Сьогодні побутує думка, що треба підвищити заробітні плати нашим держслужбовцям, бо через малі оклади, прагнучи покращити своє фінансове становище, посадовці часто порушують закон, беручи хабарі або ж займаються різними махінаціями. Існувала подібна проблема і в часи Австро-Угорщини. Переконуємося у цьому, читаючи статті «Кур'єрі Станіславівським». Доволі регулярно трапляється інформація, що той чи інший працівник держустанови потрапив до рук поліції через різні афери. Хоча заробітну плату, як можемо переконатися, їм тоді, хоч і не часто, та все ж таки підвищували. Лютий тисяча дев'ятсот четвертого року. Стаття «Борги чиновників». Влада країни звертає увагу на вкрай часті випадки боргових зобов'язань у державних службовців. Відомо, що в результаті недавно ухваленого Держрадою положення було значно підвищено оклади всіх чиновників. Через це на громадськість було покладено додаткові тягарі фінансові, наприклад, податок на залізничні квитки. Та борги держслужбовців і далі ростуть з великими темпами. Багато з них потрапив у фінансову скруту з власної вини, бо часто живе не за коштами. Однак граф Анджей Потоцький хоче привести чітку межу між так званим винним і невинним боргом. У першому випадку чиновник потрапив у кабалу через фінансову легковажність. В іншому ж внаслідок нещасних випадків, захворювань, смертей у родині тощо. На думку графа Потоцького, останнім держава мала б прийти на допомогу. Нова контора у Станіславові. Уряд на початку цього року, згідно з положенням Міністерства внутрішніх справ, на виконання парламентської постанови тисяча дев'ятсот першого року має намір запровадити нову установу з Державної служби водного будівництва. Управління буде займатися регулюванням русел таких річок краю, як Дністер, Бистрець Солотвинської та Надвірнянської, а також Лімниці. Для чіткого визначення повноважень та врегулювання меж діяльності новоствореної контори міністерство має надіслати відповідну інструкцію.
Тобто чекали ще на інструкцію, на депешу з міністерства. Ваги у магістраті. У зв'язку з постійними скаргами населення, що наші м'ясники безсоромно обманюють покупців на вагах при закупівлі м'яса, магістрат встановив у ратуші у коридорі ринкового комісара контрольні ваги, на яких на прохання покупців безкоштовно зважуватимуть м'ясо та інші харчові продукти. Ми схвалюємо це рішення, адже махінації наших м'ясників при зважуванні м'яса не перевершені. Дійшло до того, що купуючи у них м'ясо, половину його ваги складають кістки, а інша половина – тверді хрящі та жили, які вони називають м'ясом. А зараз про <clears throat> робочий день. Минулої неділі у театральній залі відбулися збори власників торгівлі і продавців, скликані для того, аби упорядкувати робочий час торгових лавок, магазинів. Першими виступили пани Баннер, Кац і Шпербер. А потім слово взяв делегат з Чернівців пан Балакан, який майже цілу годину говорив про все, лиш не по темі засідання. Ну, прізвище у нього таке – Балакан. От і балакав чоловік, допоки слухали. Коли він закінчив, почалася довга жвава дискусія, під час якої учасники часто обзивали один одного. Нарешті було призначено комісію з двадцяти членів для нагляду за тим, щоб власники відкривали свої магазини о восьмій годині ранку і закривали о двадцятій вечора, з годинною перервою о півдні на обід. Присутнього у кімнаті промислового інспектора пана Смичинського попросили очолити комісію. Та за нашою інформацією, великої надії на те, що вимоги продавців будуть враховані, немає. Отак, говорили, балакали, сіли і заплакали. Або з чим баба на торг, з тим і з торгу. З Нижнева нам повідомляють. Наше містечко, а Нижнів тоді, направду, було містечком, дуже потребує ринку худоби. Жадає цього вся наша місцевість. Щопонеділка у нас є базар, але тільки продуктовий. Мешканці вже кілька разів зверталися до влади тлумацького старостинства з проханням відкрити ринок для торгів скотиною, але безрезультатно. Можливо, намісництво погодиться з нашим проханням і побажанням Адже вони цілком обґрунтовані. Намісництво – це найвищий виконавчий орган місцевого самоврядування в коронному краї Галичина. Саме воно могло вирішити таку проблему. І далі про худобу. Кількість великої рогатої худоби у Станіславові. Згідно з переписом худоби, проведеним у кінці тисяча дев'ятсот третього року, у місті нараховується триста шістдесят чотири корови і тридцять дві телиці. Чи рахував хтось у грудні дві тисячі двадцять третього року кількість корів і телиць у нашому місті? Чи дуже різняться цифри? Далі стаття «Сказ у Станіславові». У зв'язку з появою у нашому місті сказу старостинська управа розпорядилася припнути всіх собак у місті до дев'ятнадцятого квітня цього року. Як вдень, так і вночі вони мають бути на прив'язі. Вигулювати їх можна тільки з намордником і на мотузці. Пси, які блукають містом, незалежно від того, чи мають вони на собі якесь клеймо чи ні, будуть беззастережно забиті. Ну, досить жорстоко, погодьтеся. Приводити собак у громадські місця категорично заборонено. Особи, які не виконуватимуть вище вказані накази, будуть покарані не магістратом, а постануть перед судом. Отак суворо. Ну і зараз стаття «Темінь на пошті». Залишає бажати покращення освітлення у приміщеннях поштово-телеграфічного управління. Напівтемні кабінети злять як самих працівників, так і відвідувачів, які звикли до яскравого газового світла в інших бюро нашого міста. Тому хотілося б, щоб новий керівник пошти, який буде призначений найближчим часом, запровадив тут газове освітлення, яке, крім того, що краще нафтового, ще й дешевше й економніше. Ну, про електричне тоді ще не мовилося так часто. Воно було новинкою на той час. Судові засідання. У суді присяжних відбудуться судові засідання в понеділок і вівторок. У понеділок розглядатиметься справа Михала Шестернака, обвинуваченого у вбивстві, та Владислава Косібе, обвинуваченого у замаху на умисне вбивство. Ну, це той, як пригадуєте з попереднього випуску програми, хто поранив ножем у груди веселу дочку Венери Мар'ю і втік. То, як бачимо, все ж таки попався негідник.
Також у вівторок відбудеться суд над Маланкою Торус і Марією Гардзіль, обвинуваченими у злочині дітовбивства. Спроба самогубства. Якась Марія Чеховська, служниця, хотіла отруїтися. Замочивши велику кількість фосфорних сірників у воді, вона намагалася випити отруту. Завадили їй це зробити інші слуги і передали Марію до поліції. Правоохоронці переконали Чеховську, що попри будь-які негаразди життя має ще достатньо принад, аби себе його позбавляти. Які розумні були поліцейські у тисяча дев'ятсот четвертому році. Ну і нині також розумні. Ну, це я так ненароком, щоб не образити правоохоронців сьогоднішніх. І ще одна стаття «Спростування». У минулому номері газети ми повідомляли, що графиня Барковська має намір продати свій маєток в Угринові Дольнім. Натомість довідуємося, що пані графиня не тільки не планує позбутися свого майна, а навпаки, серйозно займається справою придбання іншого маєтку поблизу Станіславова. Переговори з цього приводу найближчим часом будуть завершені. Отак. Не продавала, а навпаки купляла. Непунктуальність. Одним з недоліків життя нашого міста є непунктуальність. Порахуйте, будь ласка, скільки людей приходить вчасно на зустріч, нараду чи репетицію. Класичними прикладами є вистави та концерти. Як правило, вони розпочинаються на півгодини пізніше. Отже, і завершуються на півгодини пізніше. Бо глядачі спізнюються, а виконавці вистави мають чекати, як і ті люди, що прийшли вчасно. Та через нудне очікування іншим разом вони поповнюють ряди тих, хто приходить пізніше. Ми повинні вимагати від акторів і музикантів вчасного початку дійства, аби ті, хто спізнився, не побачив початку виступу і другим разом вже був пунктуальним. Правильно, як на мене, правильно. Наука. Сьогодні у неділю о вісімнадцятій нуль нуль у залі міського казино відбудеться лекція пана Казимира Карповича на тему «Жінки і чоловіки», після якої відбудеться дискусія. Що ж було предметом дискусії? Чим відрізняються чоловіки від жінок? Чи як вони живуть разом? Цікаво. Ну і на завершення реклама. Під час нинішніх морозів на вулиці обов'язково носити гігієнічні навушники від перемерзання вух та спеціальний бальзам для обличчя від обмороження шкіри. Доступно лише в аптеці М.
Бібрінга. Ну і на завершення, як завжди, дивлюся на свій годинник. Ну, треба бути пунктуальним і завершувати програму. До зустрічі!